Привіт, друзі, ви на каналі Макс Рувим Show. Нас дуже довго не було на каналі, дуже довго, дуже багато всього е, успіло за цей час е, побути. Сьогодні буде, так як ви бачите, новенький влог. Е, я думаю, крім влогу, ми можемо зайняти якийсь інший, ну там якийсь, е, гі- ну, типа геймерський щось, типа щось такого. Ну, нам потрібно знати, так що пишіть в коментарях, що нам треба по, е, по, ну, зробити. Е, сьогодні буде дуже крутий влог. Е, ну, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми погнали. Коротко про все я вам розкажу. Я приїхав в Корощин ночувати, вже за цей час успіла на- початися е, осінь, як ви бачите, вже всі дерева у нас опали листя. Дуже багато всього случилося, вже ми ходимо в школу, Рувік теж ходить. Е, сьогодні, я думаю, я, ну, е, поїдемо до Рувіка. Е, що ще? Заберемо мою посилку, я вам ставлю зараз, ну, е, як я купляв посилку. Я, в общем, всього я купив е, тюнінг на свій велосипед Crossride, е, синій Crossride. Те, що ми знімали обзор, це був Crossride інший. А м- мій Crossride е, синій, я накупив на його тюнінга. Отже, е, сьогодні покажу вам е, посилку, якщо прийде. Вона має сьогодні прийти. Е, Також ми по- я поїду до, до Рувіка, можливо, і тоді вже все, м, все я покажу, будемо з Рувіком, так що погнали. Як ви бачите, вже травичка у нас не росте, вже все пожовтіло. Я в Корощин приїхав, трошечки допоможу своїй бабі е, і буду їхати додому. Не знаю, буду, мабуть, на велосипеді мамином їхати, е, або ногами піду, ну, скоріше всього, на велосипеді. Ось так. Вітер дуже сильний сьогодні. Пішов в будинок, вроді би як е, тут е, поспокійніше. Ми, я тепер хочу з вами більше поговорити про посилку. Е, заказував я її примерно, ну, десь неділі дві. Заказував я на платформі Temu. Е, заказав е, дождьовики на типа крила, дождьовики на велосипед. Е, заказав я фари, е, ну, фари там, е, ну, коротше, всякий тюнінг. Е, я думаю, м, коли буду збирати це все, то я вам теж посніму і покажу. Сьогодні у планах забрати посилку, з'їздити до Рувіка і може як поночувати. А, ну, е, я, як я вже казав, я вам ставлю вставку, коли я це все заказував. Спеціально для цього відео я Е, рішив записати запись екрану, щоб потім розказати вам побільше про це. Ну, так, ось, так, е, отак. Живемо ми, спокійненько живемо. Ну, і ось так. Цю посилку мене витратилось пі- пі- шістсот п'ятдесят три гривні. Е, Не, не маленька сума, але для того, щоб вель- е, ну, мій велосипед, мій байк е, виглядів круто, я потратив ці гроші. Е, Зараз, сьогодні двадцять дев'яте, е, сьогодні двадцять дев'яте, ну, е, жовтня, е, а заказував його так як дві неділі назад. Ну, я думаю, я думаю, буде виглядати круто. Буде, ну, во-первых, буде виглядати круто. І мені дуже, ну, я під себе, я, ду- я, ну, два, два дня десь примерно вибирав, чи даже три. Я вибирав, е, ну, що купити, заказав я десять товарів. М, Можна даже, ну, назвати відео так, десять товарів із Тему. Ну, але я так назвати не буду відео, тому що це влог і плюс ще, е, щ- коротше, два відео в одному. Два в одному, ось так. Круто. Що того, е, щоб поїхати до Рувіка, е, ну і взагалі в планах, в планах сьогодні це, е, ну, як я вже казав, це приїхати з Корощина, а тому це прийти або приїхати на велосипеді. Е, нас це е, Корощин одного дома, це примерно е, чотири з половиною кіло- кілометрів або три. Е, ну, прийти, е, далі, там зібратися вже в город, в Олевськ, і поїхати на самокаті в Олевськ до Рувіка, а також забрати посилку. Якщо буду забирати посилку, буду знімати вам це все, але знову кажу, не знаю, чи вона ще сьогодні прийде. Орієнтовно дата тридцять перше жовтня. А, так що може, може, я думаю, що сьогодні прийде. Бачите, що з Рувіком ми будемо робити? Я думаю, ми покатаємося з- по городу на самокатах наших. У нього такий самий самокат, як і в мене. Е, та пі- поїдемо до його, там щось теж попр- поробимо. Круто буде. Я вже казав, багато, багато що ну, за цей час зробилося. А ми ще літом в серпні їздили з Рувіком на рибалку. Е, ну, там ми зловили два коропа та, дві, щ- е, та три щуки. Е, ну і було теж класно, ми ночували в палатці. У нас там є е, пару відео, може прикріплю, може і не прикріплю, не знаю. Ну, це як уже вийде. Вулиці трошки вискочило осіннє сонечко. Ось так. Мені нравиться така більш погода, чим ото хмари. Дуже круто. Синє небо таке, сонечко.
Крутяк. Хочу допомогти своїй бабі скласти дрова. Ось таке. Ось так. Тут гора була така. І ось всі дрова. Ось так. Коротше, у нас виключили світло, е, планове відключення, напевно. Помінялися дуже сильно плани. Е, ну, я не поїхав до Рувіка, але моя посилка приїхала. У мене один відсоток зараз, так що е, буду знімати вам ще, якщо щось буде. Коротше, вже вечір. Е, сьогодні нічого не вийшло так, як е, ну, не вийшло у нас сьогодні поночувати. Думаю, що будемо продовжувати відосик до завтра. І завтра будемо вже дивитися. Сьогодні по, по понятних причинах не, не вийшло, ну, бо я в Корощині, е, трошечки і так перекривилось. Ну, нічого страшного. Е, ну, тоді давайте до завтра. Ну що ж, вже новий день. Не став знімати, вже пройшло пів дня, не став знімати, бо нічого інтересного не було. Приїхав вже з Корощина, вже приїхав на велосипеді, там велосипед стоїть, приїхав цей в Олевськ та забрав свою посилку. Ну що, зараз будемо дивитися. Коротше, всім, ну, ми вже з Рувіком зустрілися, я вже знімаю на свою штуку нову, ми забрали вже нашу посилочку, ідемо, я вже від першого лиця. А? А? Ну, Рувік хоче, щоб я перевірив своє тормоза. О, ну трошки таке є. Так що ось так. Ну, коротше, ми зараз вам в таймлапсі все е, з- знімемо, щоб покажемо нашу дорогу, а ви дивіться. Ми вже приїхали до Рувіка. Е, ми, е, я вже базові товари поставив на велик. Я вже базові товари поставив на велик. Рувік бігає. Ось ця штучка, на яку я е, знімаю. Круто. Ми щас, ми щас будемо виїжджати вже на хор, е, вже там вам будемо показувати. Я сьогодні буду ночувати у Рувіка, так що погнали. Їхали вже до церкви з Рувіком. Ваня. Е, ми будемо зараз грати в прятки. Зараз я вам покажу, все будемо бачити. Коротше, ми будемо сидіти за апаратурою, я з Артемом. Е, так що ми вже вам, коли будемо знімати ночні прятки, так що покажемо все.
Короче, ми вже почали грати в ночні прятки. Е, біжимо. Я включу камеру вже. Міка считає, Соломія. Що? Короче, пацаны, все. Все чітко. Все чітко. Е, е, короче, ми возле церкви граємо в ночні прятки. Ось так. Е, я залезу, думаю, на цей вход. Вон там наша церква. А я хочу залізти. Тише. Вже когось знайшли. Чого вони всі сюди бігають, дівчата? Треба бігти. От сюди. Хто сюди? Ой. Фух. Якщо погана картинка, вибачаюся. Просто зараз уже ночь. Важко знімати. Короче, я виключив вспышку і вернуся до вас. Короче, я виключив вспышку. Если буде погано, если буде погане качество, вибачаюся. Хоча краще включити вспышку, бо вам нічого не видно, реально. Включу вспышку, вам так буде лучше видно все. Ладно, я побежал. Продолжаем. Так, ось дорога. Ух ти що? Хтось когось знайшли. А, пацани, ось. О. Треба залізти до них. Ні. Треба до... Треба до пацанов залізти, як ви бачите. Я все залазю. Да. Короче, ми на дровах, якщо що. Що, йдемо. Все, вернемося, якщо щось інтересне буде. Короче, я решив спускаться, я вам сейчас контентика, думаю, напилю. Тихо, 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 тихо. Если что, то вам картинка погана. Короче, Если... Тихо. То сюди. У нас просто цей висота. У нас просто дуже сильна висота. І я дуже боюся покотитися з цих дров. Але зараз я буду все спускатися. Очень, очень надеюсь, що я не впаду. Ай. Фу. Короче, жалко. Я боюся, що буде сильно довге відео. Тихо. Це хтось балакає. Короче, если що, по нас вийшли, по нас вийшли. Я чуть ли не спалився. Тихо, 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 тихо. Ні, треба цю спішку виключити. Включив спішку. Не знаю, чи щось вам видно. Але я зараз буду ризикувати. Пацани, пацани мене чуть не спалили. Алло, мы на видео на YouTube снимаем. Видео на YouTube снимаем. Без проблем. Да, якась девка злякалася. Тихо, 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 тихо. Там дівчата, там дівчата. Ось так присяду тут. Жалко, ви не бачите. Вони нас чуть. Вони нас чуть ли не знайшли, пацани. Хочу залізти на ці дрова. А. Ай. Пацани, ото це контент. Це контент. Це реальний контент. Це якщо що я ось тут, так. Я отут, пацани.
Если щось буде інтересно, будемо знімати. Просто я не хочу, щоб сильно довго відео було. Короче, ну і з той сторони там дівчата. Не хочу сильно палиться. Дощ пошов, короче, Тьома залазить.
Ще ніякого не було.
<laughs> Ні, дощ іде реально. Короче, ми... Тихо. Там дівчата, там дівчата. Ми граємо в ночні хованки, якщо що. Так що все, якщо щось реально інтересне буде, буду знімати. Короче, хтось сказав, що ми вас знайшли. Е, це жалко мене, короче. А, я зможу знімати. Все, окей, пацани, сейчас я подключу другу камеру. Короче, подключу камеру. Тихо, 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 тихо. Короче, я включив вам мінімальне. Мінімальне, що змог. Мінімальне. Ось все там. Пацани, вибачте. Все, все. Друзья, вибачте. Качество. Просто ми не можемо ще вспышку включити через те, що а, нас шукають. Якщо що, ось мій фонарик, бачите. Я свічу туди. Вроді би нікого немає. Так, ми, короче, наверное, будемо злазити вже з цих дров, бо тут сильно палівно. Давай. Короче, пацаны, э, э, друзья, у нас, короче, в мене закончилась пам'ять. Э, я повідаляв, що змог. Э, всі дівчата вже, наверное, поїхали. Э, деякі дівчата, ну, які нас шукали, вже, наверное, поїхали. Буду зараз злазити. Пацани десь теж пішли шукати когось. Фух. Буду сейчас... Ой, поправить треба камеру. Е, буду сейчас е, шу... е, цей пацанов шукати, е, злазить. Е, ну, а поки, поки не буду нічого знімати, бо дуже мало пам'яті. На следующее видео освобожу пам'ять уже у Рувіка. Так що, пацани, ждіть нас. Так, е, ща я вам ще хотів показати, як я буду перелазити забор. Опа! Знов камера збилася. Забора перелезла, то. Так, все, сейчас будем дальше снимать. Короче, мы решили на чувачі з пацанами пограти троє. Е, он Соломійка вже вона пішла на свій урок. Ми хочемо пограти в чувачі, хто з нас буде е, шукати. Зараз камеру подлаштую, давайте. Чувачі.
Чувак. Ні, давайте сколько два рази.
Ні.
Чувак.
Чувачі, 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 чувачі. Так. Все, Рувик ищет. Так. Погнали.
Да. Ми кудись біжимо. Пацани, ми вже сидимо в кущах. Е, Вибачаюсь дуже сильно, ми вже не зможемо вам зняти. Вже буде кінцева е, ця е, потім. Що? Біжим, біжим. Біжим, я, я дуже сильно вибачаюсь. Все, до связи. Все, хор закінчився. Ми вже будемо прощатися з вами з Рувіком. Наконец-то Рувік у кадрі. Да, ми вже будемо прощатися, так що і Ангеліна тут. Все, всім пока. Всі- Ви були на каналі Макс Рувим Show. Всім пока.